Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина шістдесят вісім. Прийшовши до свого замку, як я почав звати своє житло з того дня, я вбіг туди, немов за мною хтось гнався. Не можу згадати, чи переліз я через огорожу по драбині, як робив це завжди, а чи ввійшов дверима, тобто ходом, прокопаним угорі, навіть другого ранку я не міг цього пригадати. Ніколи заєць чи лисиця не рятувались у своїх норах з таким божевільним страхом, як я в своєму захистку. Всю ніч я не склепив очей. Чим далі був я від причини мого страху, тим більше я боявся. Це ніби суперечило самій природі страху, але я був такий приголомшений, що мені весь час ввижались жахи, хоч я був досить далеко від того сліду, який так налякав мене. Іноді мені здавалося, що це диявол залишив свій слід, і розум підтверджував цей мій здогад. Справді, хто ж інший, крім диявола в людській подобі, міг би забратись у ці краї? Де судно, що привезло сюди людину? І де інші сліди? Та як могла потрапити сюди людина? З другого боку, смішно було подумати, що сатана прибрав людської подоби з єдиною метою залишити слід своєї ноги в такому пустинному місці, як мій острів, де було десять тисяч шансів проти одного, що я цього сліду ніколи не побачу. Якщо дияволові хотілося налякати мене, то він знайшов би для цього безліч інших способів. І чому, знаючи, що я живу по цей бік острова, він залишив свій слід на другому боці, та ще й на піску, де його змиє перший же прибій? Усе це суперечило одне одному і не в'язалось з нашими звичайними уявленнями про хитрощі диявола. Такі міркування остаточно переконали мене, що диявол тут ні до чого, і я відмовився від цього припущення. Дуже скоро я дійшов висновку, що це мусили бути куди небезпечніші істоти – дикуни з материка, що лежав навпроти мого острова. Вони, мабуть, вийшли в море на своїй пірозі, і їх випадково занесла сюди течія або супротивний вітер. Вони побували на березі, а тоді вийшли знову в море, бо залишатись у цій пустці вони хотіли не більше, ніж я, бачити їх тут. Поки я так міркував, моє серце наповняла вдячність за те, що тоді я не був у тих краях, і дикуни не помітили мого човна. Інакше вони здогадалися б, що на острові є люди, і, може, почали б розшукувати мене. Аж тут у мене, аж тут мене вразила жахлива думка. Вони натрапили на мій човен і вирішили, що тут є люди. А коли так, то вони, напевне, повернуться цілою зграєю своїх одноплемінників і з'їдять мене. А коли не знайдуть мене, то все одно побачать мої поля і вигони, знищать усе моє зерно, заберуть моїх кіз, і я помру з голоду. Отже, страх прогнав усю мою надію на Бога. Вся моя колишня віра в нього, що ґрунтувалась на таких чудесних виявах його доброти, зникла тепер так, Ніби той, хто досі годував мене в пустині, був не в силі зберегти для мене своєю владою земні блага, послані від його ж щедрот. Я докоряв собі за лінощі, бо сіяв лише стільки, скільки мені потрібно було на один рік, неначе не могло трапитись якої-небудь несподіванки, що перешкодила б мені зібрати врожай. І докори здались мені такими справедливими, що я вирішив мати надалі запас зерна на два-три роки, щоб не загинути від безхліб'я, коли мене спіткає лихо. Яка дитяча іграшка в руках провидіння людське життя, і як чудно разом з переміною обставин міняються таємні пружини, що керують нашими пориваннями. Сьогодні ми любимо те, що завтра ненавидітимемо, сьогодні шукаємо те, чого завтра уникатимемо, сьогодні бажаємо того, чого завтра боятимемось, навіть тремтітимемо на саму думку про нього. Я був тоді живим прикладом цього. Я, чиє єдине нещастя полягало в тому, що мене вигнано з людського товариства, оточено безкраїм океаном, відрізано від світу і засуджено на довічне мовчання, немов небо вважало мене негідним бути серед живих. Я, кому побачити кого-небудь із подібних до себе здавалось воскресінням із мертвих і найбільшим, за винятком спасіння душі, щастям, яке могло б послати йому небо. Я тремтів від страху на саму думку, що можу зустріти людей. Був готовий знепритомніти від самої лише тіні, від самого тільки сліду людини, що ступила на мій острів. Таке вже нестале людське життя, і згодом, коли я трохи відійшов від свого першого переляку, в голові моїй почало снуватись багато цікавих міркувань.